На часі підживлення полуниці фосфоровмісними мінеральними добривами. У мене це Яра Тера Кристалон в розрахунку 10 грам на 10 літрів води. Розвожу теплою водою, розчиняється швидко та без осаду. Вношу по вологому ґрунту через крапельну стрічку. Якщо її немає, то вручну підливаємо 300 мл під першу річку, 500 під другу річку. Комплекс 13-40-13 можна використовувати Яра, Мастер, Партнер, Агасоль, Леда, Міфіт, Грогрін на початку вегетації, але через погодні умови, заморозки та сніг я поміняла місцями фосфорне підживлення з кальцинітом. І так, температура ґрунту плюс 12 градусів, і я сміло вношу комплексне добриво з великим вмістом фосфору для стимулювання розвитку кореневої системи, тобто це старт для росту рослини, адже міцна розвинена коренева система подає всі поживні речовини до рослини з ґрунту, плюс комплекс надає стійкості до грибкових захворювань, бо бідна на фосфор та калій земля підлягає такому зараженню.